У вечірній порі парафіяни із свічками в руках та під божественний спів братів-семінаристів пройшлися хресною дорогою терпінь та смерті Ісуса Христа, яка відбулася на подвір'ї церков Успіння Пресвятої Богородиці та Божого Милосердя. У хресній дорозі вірні крок за кроком змогли пройти кожну із стацій та пригадати ті події, які сталися більше як 2000 років тому. Урочисто обходячи всі стації, кожен із нас зміг освятити свою душу, глибше задуматися над своїм життям, своїми вчинками та діями.
На запитання, яке, напевно, задає кожний собі із нас: для чого ти, Ісусе, ідеш, щоби терпіти, для чого ти ідеш, щоб помирати, то Він відповість однозначно. Цей шлях, цю дорогу, ці терпіння, цю смерть я переніс заради тебе, заради твого спасіння, щоб ти не помер, але щоб ти отримав життя вічне. Якщо запитати, чому помер Христос, через що, то Ісус не помер за те, щоб люди ворогували, не помер для того, щоб люди не любили, але найперше помер для того, щоб порятувати мою душу. Ісус помер за гріх мій, тому гріх є причина цих тяжких страждань, які переносить Спаситель сьогодні у час Великого посту, який ми спогадуємо.
Звичайно, у кожного з нас своя хресна дорога. Та коли ми поєднуємо її з терпіннями Ісуса Христа, то вона приносить спасіння не тільки нам, але й нашим родинам і сім'ям. Також в храмі Божого Милосердя знаходяться мощі святих Василія Великого, Терези Великої, священномученика Йосафата та мощі чесного животворящого Хреста Господнього. Тож вірні християни, які взяли участь у хресній дорозі, мали ще й можливість поклонитися, помолитися та попросити потрібних ласк у цих святих для себе, своєї сім'ї та родини.